Граю проти кандидата в майстри спорту. E4, c6, Каро-Канн на дошці, d4, d5. Нещодавно бачив партію Джудіт Полгар проти Корчного, і вона застосувала там хід c4. Білими вона грала атака Панова. Саме таку позицію отримала угорська шахістка. Забрав, маю наразі ізольованого пішака d4 і приблизно рівну позицію. Це тимчасова слабкість. Пішак на d4, кінь f3. Що в мітельшпілі не є критично. Кінь c3, розвиваюся. Готує рокіровку. Вивів слона на активну позицію на f4. Так, готує b5. Рокіровка. Рокіровка. Є хід h4. Можна h3 походити, щоб сховати коня. На c6 є. На b5 з ідеєю слона на b7 поставити є у чорних. Можна протидіяти b5 ходом а4. Також є у чорних d6 хід, щоб розміняти сильного слона білих. Мабуть, h3 зіграю. Вихід для короля зроблю. І щоб сховатися слону на h2, якщо кінь нападе на h5. Так, проривається. B5. Ну, тут в мене є відступи. D3.
Фіанкетували чорні слона на b7. На c2 поставив з ідеєю на d3 поставити ферзя і створити батарею на короля з матовими загрозами. Так, c6. Чорні також розвиваються, щоб можна було поставити на d3 і не було ходу на b4 коня. Так, по лінії С поставив ладью. Загрожує на h7 якісь створити загрози. Напасти на коня f6. Тепер загрожує слоном. Можуть g6 походити, тоді прослабиться чорні поля. У чорних h6 і можна поставити слона на h6 кудись туди. Так і зроблю. Позиція приблизно рівна. Відійшов. Посилю ладьї, поставлю по лінії D ладью. А другу ладью можна на лінію Е поставити. Це посилить позицію. Так, зібрався на c4, мабуть, кінь. Якщо зіграти b3, і кінь буде на c4, поб'є на a3. Якщо одразу зіграти, буде висіти кінь на c3. Якщо ладья зіграти, він піде на c4, буде загрожувати. B2 краще, мабуть, e5. Централізую коня одночасно c4 квадрат захищаю від вторгнення коня чорних. Так, e5 тут найкраще, мабуть. Пішов таки на c4. Намагаються чорні десь пролізти. Чим він буде забирати, пішаком чи ладьєю? Ладьєю забрав. Так, у мене на d4 все захищено. Посилюю позицію. Ладья Е1. Так, по лінії С здвоївся. Що тепер я маю? На b3 маю хід.
А потім можна на d5 і скинути пішака, слабкого розміняти його і позбавитись слабкості. На c6 відійшов. У мене скільки там ударів у нього? 1, 2, а в мене 4, здається. Кінь, слон, ферзь, ладья, 4 удари, то можна просувати пішака. Скидаю зеленого пішака, щоб позбутися слабкості. Наче нічого не загрожує, наче можна просувати. А, ось що він придумав. Зв'язав пішака на d6, тепер у нього 1, 2, 3, 4 удари. У мене також 4 захисту. Якщо я візьму, він візьме ферзя. Шах. Відійде на h8. На f8 нема ходу. Бити можна. На e8. Не можу там нічого знайти. Може щось і є, ще є в мене на хід Е4. Взяв, взяв, але так далеко я не можу прораховувати. Просто відійду, мабуть. На 4 слоном нападу на ладью. З ідеєю в подальшому, можливо, на d6 просуну пішака. Відійшов від зв'язки. Можна напасти на ладью, а можна просто пробити. Він відійде, відійде. На e6 можна вдарити і все. Він не може на e6 брати ладьєю. У нього буде пішак на e6 слабкий. На e6 найкраще взяти тоді. Створюю слабкість чорним. Пішака ізольована на e6. Так, позиція за білих вже виглядає трохи краще. Що тут можна зробити? Напасти на ладью можна. Відійти і все. Так. Що в мене є ще? Які ходи? Кінь на d5 нічого не дає. Проб'є просто пішаком і все, нічого немає. Є в мене на ладью і на пішака є 6, одночасний напад.
Напав на ладью і на пішака напав Е6. У мене тепер три удари на Е6. Я думав, він c5 піде. Він просто віддає мені ладью. Я не бачу ніякої пастки. Це, скоріше за все, просто зівок. Звісно, забираю. Яка ідея була цього ходу, незрозуміло. Помилились чорні. С5, ну ферзь не ловиться тут на слон c5. Тоді буду, звісно, мінятися. У мене зайвий матеріал. Загрожує побити слона на c5. Тому чорним доведеться взяти на c7 мого ферзя. Ну, тоді вже ніякої переваги не буде у чорних. Без ладьї ще віддає на c5 слона. Це ж треба таке. Жертвує фігуру за фігурою. Ну, візьме він на G2. Що далі? Не бачу нічого. Можна перекритися потім по лінії Є конем. Я ж можу на F3 походити. А ні, я не можу на F3. Пішак на F2 зв'язаний слоном. Не бачу я нічого там страшного. Забираю я цього слона. Потім вилку даю на G5, захищаю квадрат G2 і одночасно нападаю на дві фігури. Якщо проб'є на G2, ще фігуру втратить. Б'є. Знову фігуру втрачає вилка на G5, на коня F6 і слона G2. Як він буде рятувати все це? Ферзь одночасно захищає від мата на G2. Якщо відійде слоном, відійшов, але я беру не 6 шахом, а потім перекриваюся просто. Діагональ цю центральну білу перекриваю чимось там, конем чи слоном. І все в порядку. У білих є захист. Короля 1 квадрат G8, один хід. Слоном на D5 можна, чи конем. Конем він же ж не може брати через вилку на короля і ферзя. Перекриваюсь від матом на G2 конем.
Захистився від мата. Тепер, якщо проб'є пішаком, я можу взяти на d5, виграти ферзя, він візьме також. Так, це я шахом беру, потім забираю на d5. Він ладью забирає, відходжу на h2. Ферзь зі слоном проти слона і ладьї вже виграє. А якщо побити на e8, я взяв, він має бити. Король у коробості, я пробиваю, і він мусить віддавати слона і ферзя, це виграє одразу. Е8 шах, потім б'ю на d5 і все. У короля немає ходів, він в коробості, віддає він потім слона і ферзя. І мат отримує навіть. Чорних програно, здався. Так, що це за КМС? Треба подивитися більш детально. Ні, реваншу я не буду йому зараз давати. Так. Кандидат в майстри Фіде. Це ж треба. Що за країна? Танзанія. Це десь далеко. Мабуть, в Африці десь. Титулований гравець. Власник діамантового аккаунту з 21-го року.